Вже за багаторічною традицією громадянської оборони у вересні пропонуємо підбити підсумки туристичного сезону в анексованому Криму. Давайте подивимося, якою ж видалась найголовніша та найочікуваніша пора року на окупованому півострові у 2024 році. Хто цього літа відпочивав в Криму? Відчайдушні або відбиті на всю голову?
Мы же суровые челябинцы. И мужчины у нас суровые, и женщины.
Мы два круга по мосту ехали. Было... Как это? Тревога, мы два круга, но все равно мы здесь.
Чим їх здивував анексований півострів?
Вот эта речка, она воняет говном. Вон парень показывает, как правильно нос закрывать, чтобы не воняло.
Сколько? 70 рублей за кило картошки? Вы что, угораете, что ли? В Москве таких цен нет.
І яку атмосферу створили понаїхавші росіяни на колись позитивному та мирному курорті?
Чтоб вы, суки, сдохли, пидорасы, татарва ебаная.
Відверто кажучи, ми ще минулого року були трохи приголомшені, коли побачили, що багато жителів боліт, не дивлячись на перші прильоти по Криму та яскраві бадабуми на незаконному мосту через Керченську протоку, як ні в чому не бувало, відправились купатися в морі та засмагати на окупований Кримський півострів.
Самое удивительное, что туристы туда продолжают ездить.
Дехто примудрявся навіть їхати на півострів так званою сухопутною трасою смерті, що пролягає через знищений рашистами Маріуполь.
Кто-то решил воспользоваться советом российских чиновников и поехал на полуостров через захваченные территории. Это дорога в Крым из Мелитополя. На кадрах прямо сейчас вы ее можете видеть. Там тоже пробки.
Как вы понимаете, мы едем сейчас в сторону Мариуполя по трассе Е58, и все, что вам нужно знать про этот процесс, это две вещи. Слева мир, справа зона СВО. Писать надо прямо с асфальта, не сходя с дороги, потому как, в общем-то, в травке могут скрываться разные сюрпризы. Ну, типа ПМН, например. Противопехотные мины.
От і цього року після каменів з неба на севастопольському пляжі Учкуївка ми ще раз впевнились, наскільки ж все-таки громадяни Мордору часом не дружать з головою.
Нам до лампочки.
Да?
Не боимся.
Я видел огромное количество машин, которые едут в сторону, включая даже города Севастополь. Поэтому вопрос страшный, наверное, к русским людям не относится.
Ще нещодавно хвалене російське ППО вбило на цьому місці 5 людей, близько 160 поранило. Але їм хоч би хни. Минув якийсь час, і ось дивіться, вони знову лежать, засмагають, як ні в чому не бувало. Ну не пропадати ж путівці, їй-богу.
Мы выехали из Казани в 21:30 3 августа. Сегодня, 5 августа, 8 утра, мы стоим эту адскую пробку на Крымский мост. Вот, посмотрите.
Мы приехали издалека, да.
Все великолепно. Море, Солнце, обстановка.
Буквально за декілька тижнів після трагедії на пляжі Учкуївка встановили так звані укриття, і представники суворих наддержавних околиць, нічого не боячись, вирушили сюди розслаблятися та коктейльчики в столових пити.
Но отдыхается нам здесь отлично, спокойная обстановка, все нам нравится. Вот идем в столовку пить глинтвейн.
А на під'їздах до так званого Путінського мосту з боку Мордора вже дуже швидко знову почали збиратися кілометрові затори з машин.
Пробка на досмотр на Крымский мост.
Ні, звісно ж, ми вже неодноразово говорили, що ось ці черги на мосту лише створюють ілюзію мегатуристичного ажіотажу на Кримський півострів. Стоять росіяни у багатогодинних заторах на шляху в Крим не через те, що всі жителі боліт одночасно захотіли поїхати на відпочинок, а через тривоги, під час яких часто перекривається міст, а також через посилені перевірки.
Не срамши, не спамши, просто 10 кругов ада мы прошли. Пробки.
Звісно, кримські колаборанти та пропагандисти, як завжди, розповідають казки про класний літній сезон на півострові цього року.
То лидером роста турпотока в 2024 году является Крым.
Назначенный Москвой глава оккупированного полуострова Сергей Аксенов утверждает, в этом году туристов стало больше, чем в прошлом. За это лето там якобы отдохнули 3 миллиона 270 тысяч человек, что на 26% выше 2023 года.
По проведенному мониторингу у нас туристический поток не ниже уровня прошлого года.
Як не крути, але після кожного гучного прильоту в Криму, чи то міст, чи то та ж Учкуївка, багато росіян згортають свої манатки і біжать назад до болота. А ті, хто чекають відпустки в Мордорі, терміново скасовують броні в готелях окупованого півострова.
Если вы говорите всем и отговариваете всех людей ехать в Крым, мотивируя тем, что Крым бомбят, имейте в виду, вы все работаете на врага.
Так, на головних курортах південного берега ще можна побачити більш-менш жваву картинку. В інших же куточках півострова, в яких раніше вирувало курортне життя, цього року було небагатолюдно.
Порядка 2 часов. Конечно, это отчасти и показатель, что не так много людей, и не показатель, <laughs> потому что в самую жару находиться на пляже не так-то и интересно.
Нині багато кримських сіл західного узбережжя, які ще не так давно користувались великою популярністю серед туристів, залишаються по факту закритими через військові дії. От як в курортному селі Штормове окупанти виділили для людей лише невеличкий шматочок пляжу.
Маленький такой кусочек пляжа. Вот там вот все отгорожено. И вот здесь вот натянута такая зеленая сетка.
А наступні кадри особливо засмутять тих, хто пам'ятає, як виглядала Поповка до анексії Криму.
Все раньше, в прошлые года было открыто. Все эти заведения общепита были открыты. Жизнь здесь, особенно вечером, кипела, бурлила. Но в данный момент Выглядит эта улочка немножко печально.
Так, це та сама Поповка, в якій ще якихось 10 років тому з величезним розмахом проводився один з найвідоміших та крутих музичних фестивалів.
До начала СВО, честно говоря, в Поповке жизнь кипела. Вот улица Рыбалка, по которой мы идем, туристов было очень и очень много. Все шли на море.
Забудьте про романтику відпочинку в наметах на найулюбленіших диких пляжах Криму і обов'язково подякуйте за це кремлівським упирям.
Очень много людей, кто был там с палатками, да, приезжал там на своих там автодомах, кто прям жил на этих диких пляжах и пляжей. А сейчас, ну, ни одной палатки, естественно, конечно, нету, потому что пляжи работают там, по-моему, до 10 или до 9 вечера, потом тот, кто, видимо, там остается, скорее всего, их просто разгоняют военные, потому что опасно оставаться на ночь.
До всіх особливостей туристичного сезону 24-го року в Криму варто додати і блекаути, які накривали цього літа південь Росії, зачепивши також анексований півострів. І, звісно ж, прориви каналізації і, як наслідок, нечистоти, що стікали просто в море. Ось погляньте, яка в Судаку утворилась приваблива ароматна річечка.
Вот эта речка течет, от которой воняет конкретно канализацией. Сильно. Если вы не верите мне сейчас.
Ну да, есть такое, канализация.
Просто воняет говном.
Я бы сказала бы, говном.
Говорит, третий день ходим, уже <laughs> привыкли. Кошмар. Честно, вонь стоит страшная. Мне кажется, что все, что есть в Судаке, слилось здесь.
Гірше, мабуть, сезон видався лише на курортах тимчасово окупованої Запорізької області, зокрема в Бердянську.
Раньше, в 21 году, на каждом дворе было написано: «Сдают комнату, сдаем жилье». А сейчас тишина. Найти квартиру тяжеловато. Все закрыто.
Нещодавно рашисти вже навіть взялися організовувати тури до Бердянську з Ростова і Таганрога.
Туроператоры пытаются завлечь в оккупированный город туристов, конечно же, не упоминая про войну.
Всего лишь 200 километров отделяют нас от Бердянска, настоящей жемчужины туризма. Бердянская коса является уникальным местом. Сочетание морского воздуха с сухим степным – дополнительный фактор для оздоровления.
Так-так, і головне, дуже безпечно.
Безопасно. Ну вот ездили все, вообще никаких проблем, ничего не было. И 3,5, где-то 4 часа из Таганрога. То есть это такой прям хороший маршрут.
Але поки що такий відпочинок у безпосередній близькості до лінії бойового зіткнення не дуже користується попитом у жителів недовеликої країни.
В этот раз на несколько дней в Бердянск приехала группа туристов, аж 31 человек.
Нічого собі, аж 30 туристів в Бердянськ приїхало. Все-таки в анексований Крим нехай і не так активно, як раніше, але відпочивати їде набагато більше росіян. І вірогідність прильотів їх не лякає, навіть не дивлячись на те, що плачевні прецеденти вже є і не один.
Да везде страшно находиться.
Нет, мне не страшно. Нас защищают, поэтому не страшно.
Спасибо. Ну что делать, все время страшно, страшно. Вот у Учкуевке что было.
Тривоги виють, регулярно щось вибухає, кафешки обставлені мішками з піском. Біля входів на пляж висять таблички, що попереджають про небезпеку обстрілів. Бетонні укриття навколо. Відпочинок, м'яко кажучи, на любителя. Але їм, схоже, таке подобається.
Так я и сходила на пляж и попала под тревогу. Вот так вот наши реалии.
Надо своей уверенностью показывать врагу, что нам ничего не страшно, и победа будет за нами.
До речі, про укриття. Ну не може у Мордора все бути гладко. Після прильоту в Учкуївці недогубернатор Развожаєв пообіцяв оперативно забезпечити Севастополь укриттями. Але, звісно, обіцянку свою виконувати не поспішав. Ініціативу довелося проявляти місцевому підприємцю.
Когда городу понадобилась помощь, севастополец не остался в стороне. Он самостоятельно, не дожидаясь заказа от властей, решил производить бетонные укрытия для последующей установки на улицах города-героя. И у предпринимателя есть возможность поставить производство бетонных конструкций на поток.
Я бы с удовольствием установил укрытие. С этим вопросом я выходил в правительство, отправлял коммерческие предложения.
Але в так званому уряді Севастополя його проігнорували, а пізніше взагалі демонтували споруду бізнесмена, замінивши на свої.
Я случайно узнал об этом из новостей, о том, что демонтировано укрытие, установлено другое укрытие. Со мной никто не связывался, на связь не выходил.
А на що він дурненький розраховував взагалі? Виготовлення укриттів – це ж дуже жирна стаття бюджетних витрат, на якій можна непогано наваритися. Невже він думав, що вони заради такої вигідної справи не свою людину, а якогось підприємця зі сторони залучать?
Губернатор Михаил Развожаев подчеркнул, что на этой неделе в город-герой начнут массово поставлять бетонные укрытия. Кто их производит, пока не сообщалось.
Але давайте повернемося до приїжджаючих туристів з Мордора. Цих товаришів, здається, взагалі не сильно турбує питання наявності на кримських пляжах та в містах укриттів. Вони ж відпочивати на анексований півострів приїхали, а не про безпеку свою думати.
Все патриоты России, все наши настоящие русские люди едут отдыхать в Крым.
Ну, звісно, це ж вони телек у себе на болотах надивляться. Пропагандистів, які розповідають про мегазахищеність Росіюшки, наслухаються. Ось потім і впевнені, що війна йде десь далеко, і їх зовсім не торкнеться.
Могу вас заверить в одном, гарантированно, никакая сухопутная операция Крыму не угрожает. Мы готовы к развитию полностью в любом, без исключения, направлении.
Так-так, пам'ятаємо, пам'ятаємо, щось схоже Аксьонов розповідав і про потужне російське ППО, яке жоден дрон, жодну ракету не пропустить. Тим часом вже і не порахуємо, скільки всього прилетіло по Криму за цей час.
Так, почалось. Взрывы, взрывы, взрывы.
Тихо, тихо, тихо. Ты снимаешь? Да. Охренеть!
Ось так деякі росіяни наслухаються подібних казок, переконають себе, що Кремль тримає все під контролем, і їдуть до Криму, куди війна, по суті, вже прийшла.
По нам прилет ракетой. Просто капец.
По моей информации, все сбито. Красавчики вообще, тигры. Просто тигры. Спасибо, мужики. Без вас бы тут, что было бы.
Що б було без вас в Криму, та, блін, півострів жив би мирно, розвивався б, гостинно зустрічав би туристів і бід не знав, не те, що зараз. Але багатьох росіян, як ви вже зрозуміли, небезпека, пов'язана з бойовими діями, не сильно бентежить. Інша справа ціни в анексованому Криму. Оце вже дійсно повне свавілля.
Да, мы живем в Евпатории уже месяц и все еще удивляемся с цен на некоторые товары. Картошка в Москве в 2 раза дешевле, чем здесь. Цены на молоко, кефир и йогурты тоже значительно отличаются. Яйца 96 рублей, курица 235 рублей, фарш 250 рублей, на 100 рублей дороже Москвы.
150 рублей. Средняя цена 129 рублей.
Я хоть и не ребенок, но я любила вот эти штуки поесть. Ну, на ночь там или еще как-то. 115 рублей. Грабеж. Цены не детские.
А на деяких відбитих індивідуумів подивишся, так взагалі волосся дибки встає. Достатньо на пару секунд перенестись на російський курорт Сочі і подивитися, як громадяни Ерефії завзято витягують з моря міну. Вдумайтеся, одні витягують міну з моря, яка може за секунду їх стерти в пил. Інші зіваки стоять поряд і спостерігають за процесом. Вони би ще нею в футбол зіграли. Так от такі ж, по суті, туристи зі скріпоносної країни і приїжджали цього літа в Крим. На пару з понаєхами на ПМЖ вони всі разом створили на колись веселому та світлому курорті атмосферку гнилого руського міра.
СВО свою засунь. Кого там рот СВО? Еще больше СВО, за СВО базарить, а?
Он парочка споконвічно руських туристів побила в Гурзуфі мужика за те, що той зробив їм зауваження та попросив не справляти свої потреби на набережній.
Друг, поверишь мне? Не поверишь, но ты не выведешь последствия. Не, руку так не бери моего брата. Не бери так его. Не бери, не надо его так брать.
Не подходите ко мне.
Что ты снимаешь?
Не подходите ко мне.
Скажи своей жене удалить меня. Я по-нормальному говорю.
А на цьому відео можемо побачити, як один великодуховний індивід вирішив покарати інших, понаїхавших з Мордора туристок, нібито за те, що ті підрізали його на машині.
Рот закрой! В очко засунь свое, поняла? Отойди!
Закінчилось все доволі скрепненько та духовненько.
І говорячи про атмосферу руського міра в Криму, непогано було б наостанок показати ось цю скажену нацистку, яка побачила на одній з машин кримсько-татарський прапор.
Я вас ненавижу, татару еба. Ненавижу. И вас скоро отсюда выселят. Да? Благодаря моему Владимиру Владимировичу Путину.
Дивлячись на це все і згадуючи часи до анексії Криму, важко повірити в те, що ще якихось 10 років тому півострів був зовсім іншим. Тут панував мир, влітку вирувало веселе курортне життя, а у повітрі витали щастя та свобода. Але сюди прийшов руський мір, який вбиває все живе.
То мы дали возможность этому глубинному обществу российскому проявить себя.
Але рано чи пізно Крим очиститься від рашистського бруду. Окупанти та понаїхавші росіяни в паніці побіжать на свої болота, де на них чекає убоге існування.